Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Ну що, друзі, як і обіцяли, зараз історія, яку вже заанонсував Єгор, історія проєкту «Грай за Україну», проєкту, який започаткувала Нова пошта. І от, власне, ми вас сьогодні хочемо познайомити ще з однією героїнею. Її історія, до речі, це одна з оцих 30 тисяч історій, які вже надійшли.
Угу.
Нашу героїню звуть Альона Іонова. І ви навряд чи чули її ім'я або, можливо, знаєте її. Вона не зірка в тому сенсі, ну, в якому ми звикли це сприймати, так? Типу медійна, відома і так далі. Але вона абсолютна зірка в тому, що вона робить. А вона для величезної кількості людей стає фактично і голосом, і вухами. І от, власне, це стосується людей з порушенням слуху та мовлення.
Вона надихає, це її перемога, вона про це промовляє, вона про це проговорить світу. І зараз ви побачите її історію.
Викликати швидку, насолодитися піснею, взяти участь у конференції – здавалося би, звичайні речі. Однак далеко не всі люди можуть зробити їх самотужки. Інколи їм потрібна допомога.
Привіт, я Альона, перекладач жестової мови.
Це Альона Іонова. Вона дипломована перекладачка жестової мови. І її місія – робити цей світ більш доступним для людей із порушеннями слуху або мовлення.
У мене були нечуючі друзі, заради них я вивчила жестову мову. Був випадок, коли людині треба була допомога піти в лікарню, чекати там, коли зможуть надати перекладача, це тривалий час. І мені просто хотілося допомогти. І мене попросили, щоб я перекладала на батьківських зборах.
Альона занурювалася у цю мову і все більше розуміла – це воно, те, чим вона мусить займатися.
Зокрема, мені дуже хотілося і зараз хочеться, щоб нечуючі люди змогли почути цю ж, наприклад, пісню, така, яка вона є, хоча вони і не чують, але це можна передати через жести.
Захотіла і зробила. Засідання Всесвітньої організації охорони здоров'я, звернення президента України Володимира Зеленського, ветеранський форум або ж мотиваційний виступ Ніка Вуйчича, чоловіка, який народився без рук та ніг. Альона перекладає усе.
Я була на весіллі, де нечуючі батьки, і заради них викликали перекладати мене, щоб вони також були в темі всього.
І там були і жарти, і відео, і вони казали благословення своїм дітям. Тобто я була їхнім голосом.
Насправді Альона зараз могла би жити за кордоном. Коли розпочалася повномасштабна війна, дівчина виїхала до сестри у Словаччину. Однак уже за півроку її потягнуло назад, в Україну.
Тут залишилось набагато менше нечуючих людей, але все одно було для кого ходити і перекладати.
Після повернення пройшло не так багато часу, і робота сама знайшла дівчину. В Україні запрацювала система 112 – єдиний номер виклику екстрених служб у надзвичайних ситуаціях. І там дуже потрібна була людина із знаннями Альони.
Раніше не було можливості людям з порушенням слуху, з порушенням мовлення самостійно звернутися до екстрених служб. Наразі служба 112 дає таку можливість через СМС та відеозв'язок. Людина з порушенням мовлення може написати, з порушенням слуху може звернутися і поговорити на своїй рідній жестовій мові.
Зміна Альони триває цілу добу. І за цей час оператор, що працює жестовою мовою, обробляє до 40 звернень.
Я зрозуміла, що це дійсно робота дуже корисна, велику користь приносить людям. І мені це стало подобатися, що це не просто десь, аби була робота, а це робота, яка корисна для України, для кожної людини.
Можливо, історія Альони і не прозвучала би на всю країну, якби не проєкт «Грай за Україну». Це ініціатива Нової пошти, яку підтримала всесвітньо відома тенісистка Еліна Світоліна.
За умовами проєкту треба було описати свою історію перемоги. Я подумала і написала те, що моя перемога складається в тому, що я намагаюсь посприяти безбар'єрності для нечуючих людей та перекладу для них.
Альона розповіла свою історію, а у відповідь отримала м'яч із підписом Світоліної. Однак дівчина зізнається, вона зробила це зовсім не задля подарунка. Альона вірить, що її історія надихне інших більше турбуватися один про одного, об'єднуватися та разом будувати інклюзивну і сильну країну.